Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Після негоди пошкоджений обстрілом будинок на Заболотного затопило. Бо дірку у даху закрили звичайною плівкою, яка напору дощу не витримала. На верхніх поверхах у людей досі волого. Водоспади текли навіть з електролічильників. Та найбільше жителів турбує питання, чи можна тут жити далі. Що зараз відбувається в квартирах людей, бачили наші кореспонденти.
Фу, вонища какая, боже, уже гниет, тухнуть начала. Текло со счетчика вот так. Просто здесь стояло ведро, тряпки, вон, видите, он мокрый. Мы бросили уже сюда дорожки.
Це тамбур біля квартири, де живе Наталя. Під час негоди зі стелі тут утворився водоспад. Вода текла навіть з електролічильника.
Я боюсь затронуться, потому что бьется током.
Будинок отримав пошкодження під час падіння уламків російського дрону у новорічну ніч. Шматок Б П Л А пробив дах. Дірку накрили звичайною плівкою. Та вона напору стихії не витримала. Тож тепер у більшості квартир вогко, а стіни та стелі досі не висохли.
Дождь пошел, и все начало течь. И всю ночь не спали, вымакивали.
Володимир під час ворожої атаки був вдома, але обстріл ані відсвяткувати Новий рік, ані виспатися не дав.
Прям над головой елки, это ж передать невозможно. Но так где-то в стороне бахкает, и то страшно слышно. Сирены эти все, и дом аж трясется. А это прямо у нас. Это передать невозможно, какой взрыв был. И
У перші дні після обстрілу у цьому будинку не було нічого – ані електрики, ані газу, ані води та тепла. Тепер все це майже відновили. Проте в декількох квартирах не можна користуватись газом, а в частини мешканців досі ледь теплі батареї. А от у помешканні Єлизавети взагалі фактично дірка, яку просто закрили ковдрами.
Зять это пришел, забил, поставил туда. Это вот от потолка и до пола все свалилось.
А що там було?
Дыра сплошная. Так аж туда на улицу, да, десятый этаж. Это же шахта, которая как бы отдушина, которая воздух из-за нее, если она сломалась, у нас газа нету.
Та чи не найбільше людей турбує питання, чи безпечно взагалі жити у цьому будинку, адже тріщин після обстрілу з'явилося чимало. Деякі власники пошкоджених та підтоплених квартир просто зібрали речі і переїхали, бо бояться тут жити.
Мы не знаем, можем ли мы здесь находиться даже просто, просто так. Насколько это безопасно, насколько это все.
А потом не было никакой экспертизы.
Никто.
У мерії у свою чергу пояснили, капітальні роботи у будинку зможуть провести лише після проходження проекту дозвільних процедур. Втім, строки поки назвати не можуть. Тим часом мешканці бояться, що тривала негода може ще більше зруйнувати їхній будинок. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, сьомий канал.
Внутрішній аудит Міністерства оборони та оновлена Генеральна інспекція виявили за останні чотири місяці порушень на понад десять мільярдів гривень, які були вчинені раніше. Про це розповів міністр оборони Рустам Умєров. Він зазначив, що відомство працює над впровадженням нової архітектури закупівель за стандартами НАТО. Над цим працюють дві спеціальні агенції: державний оператор тилу, який буде закуповувати тилове майно, зокрема їжу, одяг, пальне, та агенція оборонних закупівель, яка спеціалізується на закупівлі зброї. Її мають перезавантажити. За чотири місяці вдалося зекономити за всіма тиловими закупівлями приблизно три з половиною мільярди гривень. Це орієнтовно двадцять відсотків від запланованої суми на закупівлі. Всі договори з компаніями, пов'язаними зі скандальними Гринкевичами, розривають. Про це заявили в Міністерстві оборони. Нагадаю, наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Де Бе Ер затримало одного з найбільших постачальників Міноборони, який хотів дати хабар. Йшлося про львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Зокрема, бізнесмена звинувачують в тому, що він пропонував п'ятсот тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління Де Бе Ер. За це він хотів сприяти у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Саме ж провадження стосувалося оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У, під час яких Міноборони було завдано понад одного мільярду гривень збитків. Загалом же компанія бізнесмена виграла двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярда гривень. На Одещині троє дітей отруїлися чадним газом. Причиною отруєння стало порушення правил встановлення генератора. Його розташували в будинку. Троє дівчат шкільного віку нині знаходяться в Березівській лікарні. Їх госпіталізували уночі. Тепер справою займеться поліція. Копи мають перевірити, чи винні батьки у тому, що сталося. Прикордонники затримали організатора схеми переправлення ухилянтів разом з клієнтами. Квиток до Румунії коштував для військовозобов'язаних тринадцять тисяч євро на двох. За планом організатор мав підвести чоловіків до кордону, де вони пересіли би вже в інше авто. Але їх впіймали прикордонники. Перевізник тепер ризикує потрапити за ґрати. В порту на Одещині у моряка виявили згорток з наркотиками. Під час перевірки перед відправленням судна під іноземним прапором прикордонники Ізмаїльського загону виявили в каюті помічника капітана згорток та зіп-пакети з речовиною рослинного походження у подрібленому та висушеному стані, схожою на канабіс. Правоохоронці перевірили знахідку експрес-тестом, що показав у ній наявність наркотичного засобу. За спробу контрабанди моряку загрожує до десяти років за ґратами.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.